Сьогодні пропоную вам приготувати гарбузовий чізкейк. Це не тільки дуже смачно, але й дуже гарно. Відразу скажу, що у цьому розкішному чизкейкові поєднано дві маси – гарбузова та сирна. Отже, для приготування гарбузової маси треба взяти п'ятсот грамів гарбузового пюре. Як його приготувати, показано у одному з відео на моєму каналі. сімдесят грамів цукру, два яйця, а дрібку ванільного цукру змішуємо зі звичайним. Також треба взяти двадцять два грами картопляного крохмалю. До охолодженої гарбузової маси додаємо цукор, крохмаль та два вбиваємо яйця. Все перемішуємо до однорідності занурюваним блендером. А зараз будемо готувати сирну масу. Для цього потрібно взяти п'ятсот грамів кисломолочного сиру, сімдесят грамів цукру разом з ванільним, два яйця, двадцять два грами картопляного крохмалю. Вчиняємо аналогічним чином. До сиру додаємо інші інгредієнти: яйця, крохмаль, цукор та змішуємо все за допомогою блендера. Якщо кисломолочний сир дуже густий, то можна додати декілька столових ложок молока. Отже, ми зробили дві маси – гарбузову та сирну. Вони приблизно одинакової густини, так і має бути. А зараз будемо їх з'єднувати особливим чином. Беремо форму двадцять шість сантиметрів у діаметрі, застеляємо її пергаментом, так як ви бачите на відео, та починаємо викладати по черзі наші маси. Спочатку столову ложку гарбузової, зверху столову ложку сирної. Можна навіть не розрівнювати, вони самі змішаються, немов зебра. Секрет полягає у цьому оригінальному способі викладання мас. Таким чином робимо доти, доки миски не опустіють. Остання ложка повинна бути з гарбузовою масою. Духовку розігріваємо до ста вісімдесяти градусів та випікаємо чізкейк сорок хвилин. Погляньте, яка краса в нас вийшла! Але не поспішайте витягати чізкейк. Спочатку відкрийте вимкнену духову шафу та залишайте виріб на двадцять хвилин, щоб охолов. А зараз можна витягати чізкейк, посипати його цукровою пудрою або прикрасити іншим чином і подавати до столу. Це неймовірно смачний десерт, який підійде до будь-яких напоїв – чаю, какао чи молоко. Погляньте, як чудово виглядає виріб у розрізі. Кольори приємні, а смак ніжний та насичений.